Що подарувати любителю пива на день народження чи з іншого приводу. Вітаю, друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. У мене на кухні щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве про якісне та смачне пиво. Сьогодні подарунковий набір для пивомана, пиволюба, людину, яка полюбляє пити смачне пиво. Це е, фірмовий набір від пивоварні Budvar з міста Чеські Будейовіці. Budweiser. Як на мене, непоганий подарунок до якоїсь події. Розпаковуємо. Тут зверху такий у нас є замочок, його акуратненько. Раз. Всередині у нас Budvar, Budvar, ще Budvar, і ще Budvar. І ось такий от кухоль. Як на мене, оцей от півлітровий кухлик і є центром цієї композиції. Бачите, тут у нас напис Budvar, він якби видавлений на склі, а Budweiser надрукований. І якщо мити не обережно, то з часом, я думаю, ця, цей напис зітреться. Класична, аутентична форма келиха для чеського пива. Я давно хотів такий мати в колекції, ось він в мене є. Якщо тримати келих в правій руці, то логотип буде дивитися на вас і нагадувати вам, що ви п'єте. А ваш товариш, який буде сидіти напроти, не буде бачити, що у вас фірмовий келих Budvar. Щоб похизуватися, потрібно тримати келих у лівій руці, що зазвичай я роблю на відосах. В житті я так не роблю. Дуже прикольна нестандартна форма, як на мене. Це, бачите, таке закруглення, це класичний такий, класична форма для чешського пива. Дивіться, тут внизу у нас логотип чи герб е, чеських Будейовиців, чи заводу Budvar, я точно не знаю, але він тут є. Якщо вам видно, можливо, чи можливо, ну на коробці він є. А на пляшках він теж тут є. Ось, ось воно. За цю мить переходу келих я ретельно вимив і пляшечку одну охолодив. Не видно, як я відкриваю. Ні, не видно, не видно. Трошки невдалий ракурс, ну, ви бачили тисячу разів, як це я роблю.
До речі, кроненпробка ось така прикольна, теж з гербом. Колекційна, можна сказати. З якимось дефектом <laughs> трішки. Так, пляшечка мені подобається, класична, теж з тисненням. До речі, ви знаєте, що зараз є такий тренд наливу чеського пива якось в стилі мілко чи як. Тобто піни має бути багато. Багато піни? Багато. Виглядає бомбезно. Скріншот для тапка і поїхали. Класичний солодовий смак. Має бути смачно. Знімаємо пробу. Ой. Відчувається гірчинка, солодове, трішки солодке, збалансоване, смачне пиво, як і має бути чешське автентичне пиво. До речі, тут має бути так, є оця от марка свідчить про е, яке зареєстроване географічне положення, чи географічну відповідність зареєстровану десь там в Є С. Цей набір, чотири пляшки і один такий крутезний келих, про який я давно мріяв, коштував п'ятсот двадцять гривень зараз по акції. Без акції за нього просять шістсот п'ятдесят, щось таке. А раніше я прощолкав момент, можна було купити його за чотириста дев'яносто. Переплатив тридцять гривень. Буває. Презентабельна коробка, класне пиво, класний колекційний келих, класний подарунок для пивомана, для любителя пива. І, до речі, вам скажу, що цей набір я придбав собі в подарунок на день народження. А придбав я його за донати, які ви регулярно скидаєте на банку Монобанка. Посилання на неї в описі під відео. Тобто це подарунок від вас мені на день народження. Коли ви дивитесь це відео, день народження вже пройшов. Келих ми вже провели процедуру ініціалізації, і він знаходиться у мене в колекції. І чешське пиво я буду пити з нього. До речі, дякую всім за ось цей подарунок. Дуже приємно, якщо що, давно мріяв про такий келих. Напишіть в коментах, які пивні подарунки вам дарували або ви дарували. Цікаво зробити таку підбірку, статистику, розуміти, як і що. Тому що я собі так уявляю, що пивний такий набір дуже класний. Часто бувають вони сумнівної якості, як, наприклад, якась там пражечка, яка має російське коріння, хоча вариться в Чехії. Волинський бровар, наприклад, я б не хотів, щоб мені хтось <laughs> подарував такий подарунок. От. А от Budweiser, мені здається, нормальний подарунок. І ще є багато наборів, які можна назвати нормальними подарунками. Що стосується ціни, мені здається, ціна в наш час цілком адекватна, тому що, ну, скільки такий келих може стоїти? Мені здається, за такий келих е, можуть просити десь в районі двохсот гривень, як як, як на мене. Ну, виходячи з тих цін, які є на ринку сьогодні. А пляшка такого пива я сьогодні бачив в магазині вісімдесят три гривні. Тобто у нас чотири пляшки, це вже виходить триста шістдесят — триста сімдесят гривень, плюс двісті гривень келих. Плюс е, крута, якісна коробка, яку не відразу відкриєш, яку не всілякий зівака в магазині е, відкриє, щоб подивитися, що там всередині, порве і не закриє. Вона доволі з цупкого якісного картону, е, якісно зроблена, тобто е, п'ятсот сімдесят, десь вісімдесят гривень виходить, а ціна на нього п'ятсот двадцять. Здається, нормально. Для подарунка нормально, як гадаєте? Нормально, ні? Я ковток зроблю ще. Я далеко не фанат чеського пива, мені більше подобається німецьке, англійське, бельгійське, а потім вже чешське. Але чешське, в нього є своя така дуже широка, можна сказати, ніша. Це, як на мене, чешське — це більш таке столове пиво під їжу. І, до речі, чехи, мені здається, вони з пивом люблять поїсти. Ну, так, в інтернетах розповідають, якщо що, в Чехії я не був, на власні очі не бачив. Але отакий келих зустрічається дуже в багатьох відосах про Чехію. Чехи п'ють саме з келиха такої форми. І він, здається, щось таке по-чешськи називається теж щось, щось таке півлітра, ще чи півлітра, щось, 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 щось таке. Ну, прикольна така кружечка, як вам взагалі? І, як на мене, ось ця ціна вісімдесят три гривні, майже два долари. Хоч цілком реальна, тому що дешевше знайти це пиво проблематично, але мені здається, це пиво має коштувати дешевше. Може п'ятдесят гривень, може шістдесят. Я гадаю, це все із-за такої нестабільної економічної обстановки в нашій країні внаслідок війни, яка колись все-таки закінчиться, і ми будемо мати якісь адекватні, нормальні ціни на пиво. І от таке от чешське пиво, таке чи інше, буде просто нормальним, звичайним пивом на кожен день. Ще ковточок. А от на святковому столі, незважаючи на те, що в мене є ціла колекція крутецького пива, наприклад, є Леополіс від Правди, Балтійський портер Barrel Aged. Є у мене Barrel Aged від Ципи, оце Barley Wine і саури витримані в бочках. Тобто це теж таке пиво, яке може слугувати в якості подарунка пивоману, пиволюбу або людині, яка просто цікавиться смачним пивом. Є у мене цей крутецький варвар, який недавно мені підігнав друг каналу Денис. Ще десь у мене є трьохтисячна варка від Правди. Теж таке, можна сказати, подарункове пиво не на кожен день. Але на святковому столі у нас була піца, і я набрав під піцу різної томатки. Я взяв ось таку томатну цитадель, але до неї хід не дійшов. Ми пили музу Season Barbecue, здається.
Grand Opening. Дуже крута томатка. <laughs> На жаль, ніякого контенту з нею не було, але вона була просто смачна і придбав я її в магазині «Некаблук». В Одесі Цитадель теж можна придбати в магазині «Некаблук», якщо встигнете, тому що, наприклад, є такий секрет Вікторії, який там розлітається на ура. Я його <laughs> два рази бачив, поки думав купувати, не купувати, він вже закінчився за півтора дні. І, до речі, магазин «Некаблук» підігнав мені до дня народження ось таке пиво. <laughs> Ось таке пиво. Це мале у нас Golden Strong Ale і Amber. Мале Brewery Amber Ale. І ось такого варвара. Це кисле пиво. Якось ми таке вже схоже пили, зайшло під настрій. Дуже дякую магазину «Некаблук» за таку пивну листівку. А ще мені на роботі подарували ось таке пиво. Це у нас Yorkshire Stingo. Теж класне пиво, я його пив кілька разів, і було воно якось на стрімі. Це пиво, можна сказати, з мого топа від Samuel Smith. Все це пиво не дешеве і воно цілком може теж слугувати подарунком з якогось привода вашому другу, пивоману, біргіку, бірхеду, пивному любителю. Сподіваюсь, цей короткий сумбурний відос був вам цікавим та корисним. Вибачайте, довгий відос я не встиг змонтувати, бо був день народження. Ще раз дякую всім тим, хто поздоровив мене з цим днем, хто підтримує канал. Якщо хочете підтримати канал, ви знаєте, що робити. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.